Даня альтернативний, давай.
Backpack, backpack. I'm the backpack loaded up with things and to.
О, красень,
О, зараз починається.
Anything that you might need, I got inside for you.
все.
Backpack, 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 yeah!
Пішов додому.
І ще раз, будь ласка.
Backpack, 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 backpack. I'm the backpack loaded up with things and knickknacks too. Anything that you might need, I got inside for you. Backpack, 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 yeah!
Ву!
Що ви? Та й нічого. Да, о, до речі, давно не бачились. Є таке. Вас уже так всіх порозганяли, електриків, айтішників. Що з вами тепер робить? Зал вибухає. Комедійно.
Забув текст.
Що я рюкзак приніс? Ну, потім дізнаєтесь. Так. Ми казали, що це відкритий мікрофон, але вам теж треба бути відкритим до такого гумору. Да. Електрикам окремий респект. Створюємо групу, робимо двіж. Ці блекаути робимо.
Електрики на районі.
Електричний двіж.
Електричний двіж, колеги.
Електродвіж.
Так. Ви бачили взагалі афішу, яку Вероніка робила?
А Вероніка, типа його не знає, сховалася ж там.
Shame on you.
Майже не пише.
Але така, ні, хороша афіша. Вероніка як знала, що я люблю реквізити і що сьогодні буде небагато коміків виступати. Це знав. Це ви не знали до цього моменту, тепер знаєте. Що там. Я, да, про реквізити приніс з собою декілька речей.
Їду маєш?
Конечно. Даня немає.
Та, маю їжу, але цей раз ми її не будемо розкривати. А щось випити замовте, тут замовте собі.
Обламав.
Зараз.
Ти б сказав, заткнись.
Давайте. О! Я згадав, Андрій, зараз мені знову треба буде музика. Через 5 секунд треба буде її включити. А давайте якраз і глянемо, що в мене в рюкзаці.
Врубай.
Врубай.
Руба.
В рюкзаку.
Нема.
Backpack, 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 backpack. I'm the backpack loaded up with things and knickknacks too. Anything that you might need, I got
Даня, нам смішно.
Дуже
Ще надо тут. Тут я надовго.
Ти просто на по кругу стоїш.
Воу!
Backpack, backpack, yeah!
Там цей. Щас, а де він? О! Знайшов.
Угу.
Може ще?
Да. Слова вивчили?
Не всі тепер вивчили.
Backpack, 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 backpack. I'm the backpack loaded up with things and knickknacks too. Anything that you might need, I got it just for you. Backpack, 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 backpack. Yeah! Rápido!
Що там фанати Арсенала не очікували? Ні, вообще це назад покладем. Це нам не треба на виступ. А зато оці речі прям порвуть зал. Так. Дістав, власне кажучи, заготовлені білборди для вас, для мене, щоб всі знали вообще, що буде відбуватися по ходу. От, я один лишаю собі, один кладу вам.
Айтішникам давай. Вони саме надійно.
Так, давайте пройдемось по списку. У всіх же є. Я ж підготувався. Афіша, реквізити, рюкзак. Було? Було, ну слава Богу, дякую за активність. Білборди для вас в мене є. Це ми зараз.
Може, догори ногами повернути.
Годинник, майбутнє, Оболонь. Оце вже інше питання. Так. Ну, тут треба випити. Взагалі, дякую. Взагалі хотілося б сказати про цей годинник. Це не просто годинник, це насправді... Що це таке взагалі?
Кайф.
Це мій годинник від звільнення. І поки він ходить, я десь працюю.
Є.
Але ж ви скажете, Даня, він не ходить.
Це він для нас.
Ви скажете, Даня, він не ходить. А я вам відповім. І я теж не працюю зараз. От. А ще, якщо його прокрутити, то можна дізнатися про майбутнє мого виступу. От. Годинник, майбутнє, Оболонь, пам'ятаємо. А і на брошурці, та, теж можеш глянути. Всі інші все одно не побачать.
Знаєте, це вивільнило мені багато часу безробіття. Ну, скільки часу вивільняє? 40 годин. І я довів, що я класний електрик. Це для вас, пацани, з задньої парти! От. І нещодавно змінив лампу, бо лампа накрилася. Накрилася давно, а змінив тільки зараз. Не такий уж і класний електрик виходить.
Коли влучився.
Слухай, вона вже поміняна. 50 фунтів, будеш мені розказувати. Там neutral в neutral, це ми все знаємо. Ну.
Земля, земля, да.
Земля в землю, так.
Землю.
І в мене тепер відчуття на кухні, ніби я на Лобановського, на стадіоні. У мене прям такі прожектори. Причому раніше я заходив як кріт, нічого не бачив. І так було класно, наче чисто. А тут бац, і проектори, і трошки не то.
Ну, Динамо тяжко дивитися, понятно.
Що-що?
Динамо тяжко дивитися, ні?
Динамо дуже важко дивитися, коли ти вболіваєш за Шахтар. Так.
Точно ти кріт.
Дякую. А ну давайте тоді вже всі разом. Абалонь! Абалонь! Аба!
Балонь.
Я думав, якось змягчиться, знаєш, не вашим, не нашим.
Ще супер, нормально.
Так. Але ви знаєте, ну все одно ж Шахтар, інші клуби шукають стадіон на Єврокубки, на якесь нейтральне поле. І от якраз було би прикольно, певно, в мене на кухні провести. Оце на третій тайм я би по-любому з собою би взяв би коноплю. І Борю. Коноплю і Борю. А може, от коноплю можна лишити, ви знаєте, його можна лишити, враховуючи те світло, він точно буде рости. Я на цей жарт ставив.
Ти попав в ноту.
Це я в футбольну аудиторію. Трошки. Є Юхим Конопля, футболіст, гравець збірної України. А де я?
Біля нас.
Вот. Є важливе питання, до речі, до дівчат. Давайте спочатку <laughs> вияснимо. Дівчата є в залі? Поаплодуйте. Окей. Тепер питання все-таки до дівчат. Чому ви досі не у моїх ніг?
Я там вже була.
Даня растерялся.
Ні, я нормально. Щас, секундочку тут.
Да, там мало бути мовчання.
А як? А ну?
Пес Патрон.
Девочки, а тепер? А тепер давайте подумаємо. Ні? Мальчики?
Які ніжки.
Ну там як піде. Ніколи не знаєш, куди життя заверне. Будем гатіться.
Чи що? Хорош, тяне. Тяне вечір.
Ну, не зря вдягнув пса патрона легенду. Хоча, ви знаєте,
Ні, так у нього реквізит якраз на 15. Так.
певну популярність серед дівчат я все-таки отримую в Інстаграмі.
Там ще не розкрилися кімнати. Ще декілька.
Там ще балон точно.
Останнім часом мене лайкають лише ті, кому треба любов і ласка. Заріна Хані 57, дякую за підтримку і найкращу можливість зв'язатися з тобою через дивний лінк в Інстаграм. Як мало все-таки треба для щастя. Зараз такий період, що якщо хтось кидає мені сердечко в сторіс, я вже готуюсь до весілля. Там вже за дві сторіс розписка, за три спільна оренда житла. Колись думав, що мрію про любов. А потім зрозумів, що просто хочу, щоб хтось купив мені каву і не питав, коли я вже знайду нормальну роботу. Учора мав виступ не тут. Дивно. Дякую. Практично соло-концерт в мене вийшов. Грав на акустичній гітарі. Все дуже камерно. Я, музика і публіка, яка думала, що це або про бар, або зараз будуть вірші. І раптом з залу британка така: "Can you play some rock'n'roll?" Зіграй мені трошки рок-н-ролу. Ну, це я так,
О, дякую.
А, ну да.
перекладачем підробляю.
Безплатно.
Я на секунду завис, бо в моїй голові
Розмовляємо тут не японською.
Я не знав, що таке рок-н-рол.
рок-н-рол — це щось таке з електрогітарою, шкіряною курткою, татуюванням мама. А я стою в светрі з акустикою, як студент, який забув, що сьогодні сесія. Дякую, ChatGPT, за цей жарт. Розривний.
Я на секунду завис. Ага. Ще на секунду завис. Ну але дали, ну, а як? Якщо ти українець, в тебе завжди є варіант «Ой, чий то кінь стоїть». Бо ця пісня як наш універсальний код. Її можна співати і на весіллі, і на похороні, і під гітару в лісі, і під рок-н-рол для британки. І уявіть, гітара, драйв, я граю. Зал розганяється, і тут всі разом кричать: «Ой, чий то кінь стоїть!» Всі разом кричать: «Ой, чий то кінь стоїть!» Ну, просто, щоб ви краще сприймали. Британка не розуміє жодного слова, але в неї в очах віра. Вона впевнена, що зараз викликаємо дух українського Елвіса. А ми так реально вже на такому адреналіні, що кінь не просто стоїть, він вже скаче. У нього роман, трагедія і бажання свободи. А ми реально вже на такому... А, ой, <laughs> неудобненько. Ми вже на такому адреналіні. Та й кінь стоїть, скаче, трагедія, бажання свободи. І я тоді розумію, українська музика працює як магія. Ти не знаєш, що вона означає, але ти відчуваєш. Що ти відчуваєш, боже, Таня? Надо заканчивать, не?
Можливо, можливо.
Ну, я все-таки там є ще матеріал, то я закінчу.
Та не здавайся, Даня, давай.
Дай, ми з тобою.
Дякую. Ой.
У!
І тоді я зрозумів, що українська музика працює як магія. Ти не знаєш, що вона значить, але ти відчуваєш, що там точно щось серйозне. Бо в нас навіть у пісні «Кінь стоїть» це не просто про тварину, це алегорія нашого життя. Всі стоїмо, чекаємо. Драма, кохання і трохи панчів на гітарі. Фінальний панч, там в скобочках. А британка в кінці підійшла і каже: «That was beautiful. Is the horse okay?» Я кажу: «He stood through all of this, just like us». Коротше, кінь стоїть, як і наше життя, така теж алегорія в кінці. Всім дякую. Щось ще хочеться комусь.
Як казала, кінь стоїть, і ми вистоїмо.
Кінь стоїть, і ми вистоїмо.
Йоу!
А можна на секундочку? Ну, у нас небагато коміків, і я сьогодні ваш цей напівсоліст.
Ще попизджу трохи.
Хедлайнер.
Вероніка, скажи, будь ласочка, сонце, а в мене є ще трошки часу? У мене є ще трошки часу. Так.
Чат GPT давай.
Ні, ну слухай, у мене є підготовлений ще матеріал. Хто хоче ще матеріалу? Неочікувано, якщо чесно. Кожен раз як вперше. Так. Хорошо, хочете жартів, буде вам жарти. Дівчата, ви колись прокидались зі стоячим членом? Ні? Так уявіть, як незручно брати замовлення.
Андрій тільки заспокоївся.
Або грали колись в футбол, в баскетбол. Не люблю таргетовану рекламу. От які запити вам видає? Мені шампунь від облисіння. Зрозумів нещодавно, це такий буде панч суцільний. Line. Панчлайн.
Хочеться цілі лайн.
Зрозумів нещодавно дівчат, бо мені також незручно відмовляти хлопцям.
О, щось цікаве буде. Ой,
А я не знав, що ти вже за такий час став таким.
Взагалі ви помічали, як незручно відмовляти людям, які тобі не подобаються. Дуже-дуже актуально. Дуже вчасно. Є в залі любителі кровавої мерії. Поаплодуйте. Вампіри.
але без Мері.
Ну слухай, моряк.
Хто там моряк?
Пізніше поговоримо за це.
Ты слишком долго плавал.
Якби я працював на барі, я б міг його постійно робити. Через тиск в носі у мене достатньо часто почала йти кров. Уявіть тепер цей комбо-набір альфа-самця. Лисий із кровавої мері. Тепер зрозуміло, чому все більше дівчат стають лесбійками або бі. Також, ви знаєте, я частенько представляю себе людям як стендап-комік. І люди одразу: а розкажи стендап, або зрозуміло, ти ж комік. І кожного разу, щоб довести міленіалам, що я комік і що я разом з ними в темі, розповідаю їм анекдоти. Ось декілька з них. Міцні стосунки. Ніщо так не зміцнює стосунки, як тур на Мальдіви, куплений за півроку наперед. Парам.
О, прикольно. Ольга Іванівна, а Тихий океан завжди тихий? Петрику, а можеш задати ще дурніше запитання? Можу. Коли померло Мертве море? Ну і, звичайно, той самий анекдот, який всі чекали. Не дякуйте. Черв'ячок питає маму. Трошки більше цього. Черв'ячок питає маму. Мама, тата так давно немає? Де він? Та не бійся. Він з мужиками на рибалку пішов.
Даня, відповідай.
Ще
Давай.
в цьому контексті я вже навіть не знаю, що тут додати. Ще в цьому контексті хотів би сказати, що... Тишина в залі, пожалуйста! Дякую.
Не, ну реально.
Трошки переборщив. Ще в цьому контексті хотів би сказати, що дуже цікаво пишеться матеріал для жартів.
Піздець собі.
Нещодавно в мене водночас став член, і я прокинувся від крові з носу та чоловіком поруч. Він був вампіром, але дуже дивним, бо я не можу інакшим чином пояснити свою кров з носа. І уявіть, 4 ночі ці дві події стаються. І мій мозок такий, а давай за рахунок... Не будемо писати величезний блок жартів, так не працює.
Сіли би три.
Хто вважає, що він впевнений? Дві людини?
Ти просто сказав він, а не вона.
Бінарні і небінарні. Хто вважає, що вони... Правильно? Що вони впевнені в собі.
Він, вона.
Там три людини.
Лісу.
Дві визначені, одна ні. Добре. Знаєте, я дуже впевнена в собі людина. А впевнені в собі люди та не впевнені в своєму житті ідуть працювати в сферу обслуговування. Так от, я нещодавно, хотів сказати, влаштувався, я вже звільнився. Давайте знову. Так от, я нещодавно влаштувався в ресторан офіціантом. І, бляха, так впевнено розлити пляшечку червоного овердорогого міг тільки я. Ситуація на пошті. Добрий день, можна мені надіслати замовлення? Так, але ви що не бачите, що в мене обід? Це для постарше. Не сваріться по дрібницям, бережіть себе для скандалів. В мене все. Дякую.
Чекай, секунду. І музику.
Backpack, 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 backpack. I'm the backpack loaded up with things and knickknacks too. Anything that you might need, I got it just for you.
Так, це був Даня. Почуємо оплески.
Backpack, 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 backpack. Yeah!
Таня.